Судя по следам, получается.
Это просто капец. Вы представляете, на Land Cruiser, если бы сорвало диск, это просто задница. Какая скорость. И недавно был здесь на проспекте, сегодня случай, человека сбили. Вот, пожалуйста, второй случай.
На пешеходном переходе.
На пешеходном переходе.
Чуть выше, да.
Да, и вот, пожалуйста.
Шановний, вам розказали вже, покладіть телефон.
Поставте, будь ласка, телефон.
Другий раз повторюємо, покладіть телефон.
18 є. Шановний, 18 є.
Дивіться. Шановний, куди ви ходите?
Шановний, вам повторюємо,
Да-да.
Зупиніться, будь ласка, на місці.
покладіть телефон.
Я вам ще раз
Алло.
Покладіть телефон.
поясню, поставте телефон.
Алло. А? А ну, чекайте хвилинку.
Шановний, зупиніться. Я вам ще раз поясню, пред'явіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб і страховий поліс.
Уже покладіть телефон.
Нічого пред'являти я не буду, нічого не мав, все.
Скажіть, будь ласка, як вас звати, яка ваша фамілія, як вас по
Добре, вас затримали.
Ми вас
батькові?
Нічого я, нічого.
запрошуємо, шановний, ми вас запрошуємо у Шевченківський відділок поліції для встановлення.
Я вас теж записав, я теж записав, як...
Що ви записали?
Я теж на відео засняв, як ви ходили з машини, коли я робив.
Добре, шановний, я вас запрошую зараз в Шевченківський відділок поліції для встановлення вашої особи.
Все, давай. То спорттоварі знову.
Ви погоджуєтесь з нами їхати?
Да, трохи не.
Шановний, ви погоджуєтесь з нами їхати?
Я нічого не прочекайте вам. Їдь сюди.
Ми ж зараз його запитаємося, чи він це дивіться.
Я не маю права покидувати машину.
Дивіться.
Коли машина загрузена на евакуатор, де я поїду з вами. Тепер все.
Дивіться, ви керували, я пояснюю вам.
Руки!
Я з вами говорити не хочу.
Ви керували транспортним засобом без посвідчення водія,
Руки заберіть з мене.
Да.
без свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб і без
Приедет батя и все решит.
Алло.
страхового полісу. Нам потрібно встановити вашу
Є. Складай
Складай протокол про адмінзатримання.
особу для того, щоб скласти на вас адміністративні документи.
Возьми той зошит,
Не гра, не
Ми пропонуємо вам проїхати разом з нами в відділок поліції для встановлення вашої особи.
що тоді, коли я на комбайні робив. Возьми той зошит, там є записаний номер. Отой зошит возьми їдь сюди.
Просимо вас зараз назвати своє ім'я, прізвище і по батькові для того, щоб встановити особу.
Добре?
Якщо ви будете відмовлятися, це буде розцінюватись як злісна непокора законній вимозі працівника поліції.
А? Я не знаю. Десь я дзвонив за тата, подзвонив десь в хаті або в хаті.
Батя.
Шановний, я повторюю ще раз.
Да, он сидит.
Шановний, я повторюю ще раз. Пред'явіть, будь ласка, ваш...
Я маю право не говорити. Маю право?
Ви маєте право.
Я маю право?
Дивіться, ви повинні зараз на вимогу працівника поліції, ви
Ну от і все, я не хочу з вами говорити.
Руки!
Я не хочу,
повинні...
Не кричи!
я вас не клаю. Все.
Дивіться, ми вас
Стійте на місці. Я вас повторю.
Я не...
запрошуємо в відділок поліції для встановлення вашої особи.
Стійте на місці.
Щоб вас не проводили затримання. Ви згодні з нами приїхати в відділок поліції?
Чуваку вообще похуй.
Дивіться, вас буде затримано в зв'язку з тим, що ви вчиняєте протиправні дії. Згідно статті 45 з вами буде застосовано спецзасіб кайданки.
Ніяких...
Шановний громадянин, згідно 63 статті ви маєте право не свідчити проти себе і своїх родичів. Згідно 268 статті ви маєте право оскаржувати наші дії в суді. Ви маєте право надавати пояснення, ви маєте право надавати докази, клопотання по даній справі. Вас затримано у зв'язку з тим, що не встановлено вашу особу.
Поки машину.
Ви керували транспортним засобом без посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб і не хочете називати себе. Для того, щоб для складання адміністративних матеріалів, для встановлення вашої особи, ми вас затримуємо, так як ваші дії є небезпечними для суспільства і ви несете небезпеку суспільству.
Якими небезпечно? Я щось нарушив?
У нас є підозра в тому, що ви, крім того всього, керуєте в стані алкогольного сп'яніння, керували транспортним засобом.
Яку? Яка підозра? Ви мені давали трубочку?
Ви в даний час потрапили в ДТП.
Ви мені давали трубочку?
Шановний, вас затримано і буде доставлено в відділок поліції.
Ви мені давали трубочку? Ви мені давали трубочку? Я нічого не хочу.
Блин, а как так?
Ви мені трубочку не давали? Не давали.
Це ви власник?
Да. То мій менший брат.
Алло. Давай, давай.